Добрі наші вчителі, вельмишановні педагоги. Ви такі талановиті, уперті, невгамовні, завжди такі різні.
Сьогодні ви матимете можливість трошки помолодшати, уявити себе школярами і відвідати наші уроки. Адже урок – це ваша стихія. Тільки тут ви почуваєтеся впевнено, добре, як риба у воді.
Ну а оскільки це нова школа, то все сьогодні по-новому. І уроки для вас проведемо у вигляді гри «Супервчитель».
Команда називається «Креативчики». Ми маленькі. Наш девіз: креативні, позитивні, а буває трохи дивні.
Ну, ми так одностайно назвалися «Квіточки». І нашим девізом є: цвітемо, радуємо око і несемо радість.
Наша команда називається «Всезнайко». Все знаємо компанією. Всьому навчатися наш девіз, все знати, все вміти.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець, вчительська доля дощем раннім вмита, вона для людей буде вічним взірцем. Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре Світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Спішіть принести хоч краплину любові, поваги й тепла. Для цього створив Бог людину, відкинувши наміри злі, на зло відповідьте любов'ю, сміхайтесь приємно завжди, і все зацвіте добротою. Хай світе сонце у ваше віконце, і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її назавжди довірте у руки Христа.
Мию, на камені стою, кругом мене чари сиплять, я ся не бою.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. З горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня.
Учитель — це наша совість, взірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель — це дружні класи, із радощами і болем, від перших навчальних кроків до випуску й атестату, 11 довгих років для нас ви як мами й тата, всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Учитель — це наша совість, взірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель — це дружні класи, із радощами і болем, від перших навчальних кроків до випуску й атестату. 11 довгих років для нас ви як мами й тата, всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Кожному з нас свіже повітря торкається болючої рани. У цілому світі немає людини, що не замасковує шрами. Кожному з нас так потрібні обійми і живі розмови, щоб від піднесення, мов танго, танцювали брови. У хаосі життя, неспокою дня і між тривог зранена душа потребує ліків, ніжність і діалог. Кожному з нас так до лиця ходити в любові. У квітів не буває болю, вони завжди дуже святкові. Вони, як і люди, не загартовані до болю, для сил ковток води потребують, ростуть від доброго ґрунту і рук ніжних, що їх чують. А коли буря лякає, рятує не зло і більше годин для сну. Їх, як і нас, рятує чиясь любов, плекаючи вічну весну. Я не знаю, в якому столітті душа українця відчує забутий спокій, але знаю, ми разом сильніші в любові, її в нас як степ наш широкий. Я не знаю, де зупинилась межа нестерпного від втрат болю. Точно знаю, ця нація гідні нащадки солов'я, життя віддають за волю. Знаю, що люди у моєї країни носять в собі титанічну силу. Вони з душі виривають кровавий розпач, вкладаючи туди віру. За спомин, за кожного дощему рідного в небі і незнайомця, щоб на нашій землі і у цілому світі слава Україні вільно лунала по вінця. І наш світанок прийде, дихаючи життя всеосяжно замінить страх ночі.
Та нехай кожний в цій боротьбі свою силу кує, щоб фронтові в небі сміливо подивитися в очі. Дякую вам за кожну дитину Веринської школи.
У літа ви погідні, люба школо, наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Вчитель – це совість наша, взірець в житті єдиний. Без нього життєва п'єса не пишеться в людини. Немає свого життя. Життя його тільки школа. Вчитель – це дружні класи із радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску й атестату. 9 довгих років ви для нас як мами й тати, душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали. До наших проблем ви чутливі, хоч своїх немало. Тож хай є безхмарний день у ваше прекрасне свято, працювали ви немарно і можете святкувати, а ми ваші вихованці, щоб усмішка з вас не згасла. Сьогодні привітання щирі ми вам принесли з любові. Живіть в добрі і в мирі, хай буде міцним здоров'я, хай всі дні хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща у світі улюблена наша школа.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе Наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Вітерець кружляє на дворі і малює сонце на вікні. Щире привітання вам, наші вчителі. Щоби було весело в цей час, дуже треба кожному із нас знати, що насправді щастя є на цій землі. Ми бажаємо щастя вам, наші дорогі вчителі, достаток і добро, хай приходять в кожен дім. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай рушником добра щастя огорта поріг. Хай квітучі весни радість шлють, матіоли по ночах цвітуть, многих літ та благих вам зозуля накує. Щоби було весело в цей час, дуже треба кожному із нас знати, що віднині щастя в вашій хаті є.